Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і ви на каналі ВлаТу. І це у нас продовження нашої рубрики про Майнкрафт жахастики. Сьогодні у нас цікавий Майнкрафт жахастик про двері із режиму Roblox. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, починаємо ми бавитися в один цікавий <laughs> режим, хотів сказати, але ми сьогодні не в Роблоксі, ми сьогодні знаходимося в Майнкрафті. І сьогодні ми проходимо ось цю цікавеньку мапу від розробника Тур'є Газо. Ну що ж, починаємо бавитися. Тут все подібне до реальної <laughs> забавки Roblox, до справжнього режиму. Так, ну що, бачимо, ось це багаття, <laughs> ось це місце, де ми можемо взяти ключик і пройти <laughs> до наступної кімнати. Ну що ж, пішли. На цій мапі у нас присутні всі двері. Тому, <laughs> якщо вам подобається рубрика Майнкрафт жахастиків, то не забувайте про вашу вподобайку та позитивний коментар, бо саме завдяки вашій підтримці ви мотивуєте мене. Мені буде приємно. Буду бачити, що варто продовжувати, варто продовжувати записувати відео на цей канал. Ну що, п'ята, п'яті двері у нас вже є, давайте далі шості. Ми бавилися в Роблоксі в двері, та й багато хто просив мене. ВлаТу, а ну знайди ночі, пошукай но мапу про двері в Майнкрафті. Цікаво ж подивитися, чи така мапа взагалі існує. Ну, бачите, існує тільки поки що на Bedrock Edition. Ну, або ж кому легше на телефоні. Так, так. Ховаємось, ховаємось, ховаємося. Зараз буде наступати на нас раш. Бачите, тут навіть є у нас ефект. Але з рашем ми ще не раз зустрінемося. Тому продовжуємо далі <laughs> нашу подорож крізь оцей маєток. Так, далі продовжуємо. Ну, бачите, ці коридори не закінчуються. Входимо в один. Так, куди нам далі? А, ось сюди. Ось сюди давайте підемо. Ще є одна цікава мапа на Java. Ну, або кому зручно на П К, але, на жаль, вона поки що в стадії розробки. Також одна цікава мапа, якщо вона вийде, буде повний її реліз, бо поки що там є двадцять рівнів. І ми також спробуємо в ню побавитися. Якщо, звичайно, що ви цього хочете. І все залежить лише від <laughs> ваших позитивних коментарів, ну і також вподобайок. Підтримуйте даний проєкт. Так, так, ховаємось, ховаємося, так, так, так. Ой, я не встиг.
Я програв. Але все одно я можу повернутися, тому що тут увімкнуті спаунпойнти. До речі, раш. Щоб не говорили, що тут не буде ніяких рашів, нічого такого тут не буде. Тут вони всі є. Тому щоб не говорили. Так, я пройшов, давайте тепер вб'ємо раша. Все, тепер він йде. Закриємо це. І ми пройшли ще кілька десятків дверей. Так, прямуємо далі, бо ми ще маємо зустрітися не з одним босом, ну або ж міні-босом на цій мапі. Тут, на жаль, у нас є деякі помилки на цій мапі, але все одно добре, що існує така цікава мапа. Ну, я й обіцяв, що для вас її пройду. Ось ці, до речі, павуки, чи як його називати. Так, ну що, пішли? Ми ще, бачите, зустріли одного персонажа із дверей, із Дорс. Так, які там далі у нас двері? двадцять дев'ять двері у нас ідуть. Куди нам далі? А ось ще. Тут нічого нема, тут нічого у нас, на жаль, немає. Ну що, побігли далі нашими коридорами. <laughs> Мені здається, що легше пройти Дорс в... Так, ховаємось, ховаємося. Легше пройти Дорс в Майнкрафті, чим пройти в Роблоксі. Мені це ще не вдавалося, та й, знаєте, не вистачило просто мотивації це зробити. Ось, до речі, ці самі штуковини. Пам'ятаєте, коли ми доходили до першого нашого боса? Він у нас з'являвся. Так. Нібито... Та ні, це нібито не шукач. Цікаво, чи зробив розробник мапи саме е, цього персонажа. Ну, зараз побачимо. Це, до речі, та сама кімната, у якій мені не вдавалося пройти режим, так, так. Ну, на жаль, тут чомусь воно не працює. Напевно, недороблення самого розробника. Думав, що зараз за мною побіжить якийсь паразит, але він за мною не біжить і... Це добре. <laughs> Це добре, мабуть. Не пройшов в Роблоксі, то пройду в Майнкрафті. Для вас. Типу як огляд. А ми вбили... А, шукач. Це був шукач, виявляється. Так, мені потрібно відчинити ті двері, але для цього мені потрібно розшукати один із ключиків, який знаходиться десь в цих чотирьох кімнатах. Поки що в третій кімнаті також нічого немає. Ви жартуєте, в цій було. <laughs> Обійшов всі кімнаті, тільки в останній щось було. Так, п'ятий ключик. Добре. Давайте прямувати далі. Нам ще не одну кімнату пройти. Це тільки сорок другі двері. А нам ще ого-го, скільки прямувати. Так, далі йдемо. Ну, тут поки що одноманітні кімнати. Як ви можете бачити, якщо вам Цікаво побавитися в дану мапу, бо багато хто пише, де завантажити мапу, де ту мапу знайти. А є посилання в описі. Звичайно, що є посилання в описі, якщо вас щось цікавить там, то всі посилання я лишаю, звичайно, що в описі під цим відео. Добре, п'ятдесяті двері, тепер у нас битва з босом. Багато хто писав, що це у нас фігура. Так, і я приготувався. І я готовий до бою. Я надіюсь, встигну. Так, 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 біжимо від фігури. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Надіюся, я встигну добігти до ключика. От бачите цей паразит, а він мене, напевно, що не бачить. Так, заберемо ключик від п'ятдесят перших дверей і... Де це він? Він за мною біжить! Так, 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 так. О, я встиг. Слава тобі, Боже, що я встиг. Ну, зараз програю. Так, наступні двері. Це які у нас п'ятдесят другі. Ого, ми вже половини, половину Дорс пройшли. А шлях у нас ще не малий, я вам скажу. Нам ще треба багато що тут пройти. Так, п'ятдесят п'яті двері. Давайте далі прямувати. п'ятдесят шості двері. Так, п'ятдесят сьомі. О, ще забув сказати. Ще одне цікавеньке. Тут ще щось має бути. А, фігури. Амбаш фігур. Вбито. Ще я хотів би вам подякувати за те, що ви мене підтримуєте, те, що ставите вподобайки. І каналові вже три роки. Три роки. Ви уявіть собі, вже скільки минуло часу, а каналові вже три роки. Навіть самому не віриться, що скільки минуло часу. Я вам вдячний за те, що ви мене підтримуєте. Мені дуже приємно, для мене це дуже важливо. Будь-яка ваша підтримка, будь-яка ваша вподобайка та будь-який ваш позитивний коментар. Мені дуже-дуже приємно. Дякую. Каналом я займаюся просто так. Просто як хобі. Я з цього нічого не отримую фінансово і завдяки лише вашій підтримці. Бо, як ви знаєте, є підтримка, то, то є багато що. Підтримка — це дуже важливо для мене. Не знаю, як для кого, але для мене підтримка досить важлива. Мотивує дуже сильно робити наступні відео. Так. Проходимо сюди. Так, туди ми не пройдемо. Далі давайте в ці двері. Отже ж, скільки нам ще йти. Так, сто шістдесят дев'яті двері. Так, а далі у нас які? сімдесяті. сімдесят перші. Вон там також двері. Навіть не знаю, як це коментувати. Війшли в одні двері, не війшли в одні двері. Тому завдяки лише вам цей канал існує.
Ну і завдяки вашій підтримці на каналі з'являються новенькі рубрики і, звичайно, що будь-які рубрики поповнюються новеньким вмістом. Так, це які у нас сімдесят сьомі. Бачу, навіть ці очиська вже з'явилися. Так, о, бачу, тут у нас є е, ключик, ну, важіль, також запальничка. Не знаю, для чого мені запальничка потрібна поки що, але все одно, може, для чогось так і треба буде. Також тут якісь є вітамінки. Ну добре, розробник зробив це все. О! А я думав, що не буде знову цього боса. Так цікаво, чи на цей раз він у нас з'явиться? Ні, на жаль, розробник чомусь це не зробив. На жаль, його тут у нас немає. Ну, як то кажуть, те, що маємо, те і маємо. Мапа у нас є. Когось та й ми побачили із персонажів, бо Раш був, фігура була, ну і павучок з очиськами такими великими також у нас був. О, сік. Шукача ми також <laughs> перемогли. Ну що, вісімдесят восьмі двері. вісімдесят дев'яті двері. От нам ще не так далеко лишається, ми виберемося звідси. дев'яності, отже ж. Так, дев'яносто перші, та ще не так і далеко. Цікаво, що мене чекає в кінці. Що ми в кінці побачимо? дев'яносто другі, дев'яносто четверті, дев'яносто п'яті. О, ще зовсім трішечки, ще зовсім трішечки і ми добіжимо. дев'яносто шості. Так, дев'яносто сьомі. О, до речі, спуск. Так, спускаємося. дев'яносто восьмі, дев'яносто дев'яті і останні соті. Двері <laughs> на нас чекають. Так, ми можемо, до речі, відкрити ось тут наш прохід. І ми отримуємо скриню, а в скрині у нас ще один важіль. Добре, напевно, важіль нам буде потрібен. Так, далі нам потрібно піти сюди. Бачу, нікого немає. Все спокійно. Так, ідемо сюди. Так, а тут що у нас? Бачу, ще якийсь тут прохід, не знаю на що. Він мені, напевно, ліфт якийсь. О, ми пройшли мапу. Напевно, так, ми пройшли мапу. Нам розробник дякую за те, що ми бавилися в його мапу. Дякую за те, що ви дивилися. Ось таке у нас відео. О, навіть запальничка працює у нас. Класно. Класно зробив розробник. Ну, а дане відео закінчилося. Я вам дякую, що ви його переглянули. Не забувайте про вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Майнкрафт. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступної зустрічі, мої послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!